Глава 14. Нехай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато, а якби не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце вам. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, ви знаєте, і путь знаєте. Фома сказав йому: Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можемо знати путь? Ісус сказав йому: Я є путь, і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого, і віднині знаєте Його і бачили Його. Филип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус сказав йому: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я кажу, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він творить діла. Вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. Якщо ж ні, то вірте мені за самими ділами. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він створить, і більше цих створить, тому що я до Отця мого йду. І коли чого попросите у Отця в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився у Сині. І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. І я ублагаю Отця,
і іншого Утішителя дасть вам,
щоб був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. Ви ж знаєте Його, бо Він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня дізнаєтесь ви, що я в Отці моєму, і ви в мені, і я у вас. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і явлюся йому сам. Іуда, не Іскаріот, говорить йому: Господи, що це, що ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє збереже.
І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю сотворимо у нього. А хто не любить мене, слів моїх не береже. Слово ж, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не страхається. Ви чули, що я сказав вам: іду від вас і прийду до вас. Коли б ви любили мене, то зраділи б, що я сказав: іду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І ось я сказав вам про те, перш ніж збулося, щоб ви повірили, коли збудеться. Уже небагато мені говорити з вами, бо йде князь світу цього, і у мені він не має нічого. Та щоб світ знав, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так і творю. Вставайте, підемо звідси.